Добрий день. Це мій залізний кінь. Він дуже мені допомагає.
Вікторія Хоровець із села Катеринівка соціальною працівницею працює 7 років. Має вісьмох підопічних. Відвідує когось двічі на тиждень, когось тричі. Каже, тиждень, як їздить до них на електроциклі, до цього на велосипеді.
Хороші відчуття, адреналін. Зато легко, не треба ні педалями крутити. Набагато швидше, ніж пішком або на велосипеді крутити педалі.
Зі слів Вікторії, електроциклом може привезти більше продуктів, які замовляють підопічні.
Ти ж не візьмеш два пакетика, не скажеш, що більше не куплю, правильно? Хто що просить, тим і приносю, допомагаю. Кому їсти варю, кому продукти, кому оформляю документи. Ремонтую я теж. І замок можу поставити.
Говорить, роботу любить за спілкування з людьми, яким допомагає.
Я вже просто до них привикла, як до дітей. Вони мене як рідні. Я ось як на виходні не бачу, то якось скучаю за ними. Вони дуже спілкуватися люблять і ждуть мене вже по времені. Де, буває, задержуся, де ти, Вікторія, ділася?
Двічі на тиждень Вікторія приїздить допомагати Роману Суржику. Чоловік не ходить після травми спини.
Необхідно в магазин, на почту збігати, посилку забрати, там, ну, по справам таке. Бумагу оформити. Я живу тут вже 15 років, можна сказати.
Була до мами ходила.
То ще Вікіна мама мені допомагала, як вона працювала до пенсії, а потім вже Віка стала. І то ми завжди справи з нею рішаємо 100% у нас все добре. Та я подивився, олії нема, закінчилася олія.
Хорошо, я допишу в той список тоді.
Електроцикл купили для двох соціальних працівниць, які надають послугу «Догляд дома» жителям сіл Катеринівка та Обознівка, розповіла начальниця відділу надання соцпослуг Катеринівської сільської ради Катерина Колєнченко.
Особи похилого віку одинокі, от, або люди з інвалідністю одинокі. От, звертаються до нас. Ну, звертаються також там, де далеко діти, там за кордоном, в інших містах, тому ми також допомагаємо, беремо на обслуговування і таких людей. Електроцикл було придбано за рахунок бюджету Катеринівської сільської ради. Він коштує 35 тисяч гривень. Непогоду у нас між цими двома селами є маршрутні таксі.
Говорить, на електроцикл не потрібне посвідчення водія, якщо його потужність не перевищує 3000 Вт. Потужність цього 1200, максимальна швидкість 35 км на годину. На одному заряді можна проїхати 40 км. Послугу «Догляд дома» в громаді отримують 59 жителів. Якщо отримують схвальні відгуки про електроцикл, куплять їх і для інших соцпрацівниць. Їх в громаді 8.
Наче летиш десь.
Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.